Біонік Хіл, може хто чув, село Коцюбинське, у всіх же на вустах було, Біличанський ліс, сто сорок сім гектарів. Люди добрі, гектарами. Вам немає десять соток. От ви кияни, хто в Києві отримав десять соток на індивідуальний будинок? Підніміть руки, будь ласка. Прекрасно.
Сім років відводив землю, котра мені в спадщину від діда лишилася.
Та спадщина це не те, Боже, ви плутаєте одне з другим. Я вам кажу, безкоштовно, ніде в світі немає прецедентів, щоб в столицях відводили безкоштовно землі.
Безоплатну передачу. Щас, щас, щас.
Ми вам можемо показати, показати Звіринець, Печерськ. Як на Печерську непростим людям відводилась земля безкоштовно.
Ні, Біонік Хіл безкоштовно відводив.
Без Біонік Хіл сто сорок сім гектарів безкоштовно олігархам було надано. Без сплати пайової участі. Ось Вадим стоїть, і тут ще дядюк нема, не приїхав наш юрист. Ми відсудили, ми відбили у олігархів цю землю. Але, на жаль, ми, ми не можемо домогтися від київської влади вже сьогоднішньої. Від влади, яка була на Майдані, горіла в будинку профспілок. А ми не можемо домогтися, щоб цю землю повернули киянам. Не цікаво, розумієте? Тому що коли ти на Майдані, ти говориш, що всі попередники злочинці. А коли ти приходиш у владу, ти кажеш, генеральний план Черновецького – це найкращий генеральний план. Дивіться, чому він найкращий. Тому що тут уже мільйон доларів ми вам показали на березі озера. Це мільйон доларів, люди.
Скажіть, будь ласка, питання, а це програмне забезпечення десь можна подивитися? Ну, чи це програмне питання, продукт тільки ваш, чи як?
Е, я захистив, п'ять років писав кандидатську дисертацію, захистив наукову новизну.
Якийсь доступ є якийсь?
І як колишній заступник головного архітектора міста Києва, я був заступником головного архітектора Київської області і був помічником міністра регіонального розвитку. Це дало мені можливість оперувати інформаційними потоками дуже потужними. І разом в співпраці з Українською будівельною академією, з Українською академією архітектури, з КІСІ, кафедрами, і ще декількома організаціями, наприклад, Академія муніципального управління, ми створили цю модель.
Щас, щас.
Ми створили її як комплекс аналітичний, інформаційний і графічний. Тобто всі матеріали, які ви бачите, ми можемо роздруковувати в будь-якому форматі, на будь-який смак, з будь-якими ступенями точності і захисту.
Богатирська. Богатирська два А.
Тому це унікальна ексклюзивна модель. Я повторюсь, ми пропонували її подарувати. Вона коштує мільйон. Ми готові були подарувати, тому що ми вірили, що прийшла влада, що прийшли люди, які, ну, на пориві, на піднесенні Але зараз ми цю модель використовуємо у військових цілях. Для Сходу України, для наших батальйонів ми цифруємо, векторизуємо картографію.
Скажіть, будь ласка,
Для Маріуполя остання наша робота і для тих територій, де ведуться бойові дії. Просто щоб ви розуміли.
Ну, а якщо хтось із
скажіть, а цей міль- мільйон гривень — це розробка цієї системи взагалі, так?
Це ми витратили свої гроші на розробку цієї системи.
На розробку і на...
Так. Ну, ліцензія ArcGIS, фірма ес ар ай американська. Ліцензія коштує, ну, офіційно вони її продають за сто тридцять — сто шістдесят тисяч доларів. Нам вона досталась набагато дешевше, тому що ми приймали участь у проєкті Світового банку. Мене як експерта запрошували, моїх партнерів як виконавців, тобто ми співпрацювали з серйозними структурами. Тому нам досталось трошки дешевше. Але те, що ми показуємо, це коштує грошей.
А вона запатентована чи ні?
Е, ну, ми навмисно не патентуємо. У мене є кандидатська дисертація, в межах цієї дисертації новизна, в новизні це вказано, документи є. І якщо ти запатентував, ти не можеш подарувати нікому. Розумієте, тут, ну, є такі певні, певні юридичні тонкощі. Давайте нижче опустимося, подивимося по генпланам, вже ж це озеро треба добити. Влад, давай трошки з озером, ми не закінчили. Чи все зрозуміло, щоб не, не відволікати?
Ні, нічого не зрозуміло.
Все не зрозуміло.
Ні, по- не все.
Зрозуміло, що там буде.
Ти просто по генплану скажи, що.
Не все зрозуміло. Ага, не все зрозуміло, ясно. Ну, з судами я відповів на ваше питання, що якщо включити судові рішення, ми покажемо через судові рішення довго, але ви повірте на слово. Ну, повірте. Так. І тим більше тут, я думаю, є мешканці, або якщо їх нема, дуже шкода, вони б якби підійшли, от ті, хто е, бунтували, бастували, не були незгодні, писали скарги, то вони, я думаю, достеменно знають, про кого ми говоримо. Нас тут трошки, я так розумію, з інтернетом проблеми, да, Владислав? Трошки тут глючить інтернет, да?
У меня есть модем.
Тобто настільки сильно замінували, що аж відключили інтернет.
Нет, так вот мне, я могу дать пароль.
Ні, ні, нормально, нормально.
Зараз ми трошки пере, переформатуємося на наш внутрішній інтернет і продовжимо. Якщо вам цікаво, друзі, вам цікаво? Чи вже спите?
Цікаво.
Ні, цікаво. Добре. Хто буде засипати, піднімайте руку. А, вже засипають. Я прошу вас.
Е, Будь ласка, можна задати запитання? Ви сказали, що можна озвучити адреси. О, в мене інформація, що...
На папері.
А, на папері.
Іра Алєксєєнко, погано працюєте. Виключайте телефон і збирайте папірці у людей з адресами проблемних територій. Будь ласка. І так ми під'їхали, вибачте за грубе слово, дуже близько до цього злочинного, скажімо так, дерибану. І я вам показую, що не тільки землю в нашій країні можна відвести, в нашій країні, а особливо в столиці України, місто Києві, можна дуже легко відвести воду. Скажіть, будь ласка, хто з вас може відвести шматочок води? десять соток вам не світить на власний будинок.
Це загальнонаціональне багатство.
За Конституцією.
Да. Ну,
І навіть прибережна зона.
ну ти мовчав, коли тебе арештовували в Дніпропетровську три дні назад, то ти забував про <laughs> всі багатства. До речі, Торопов, дуже відома людина, Віталій Торопов, який е, будівництво Укргазпрому там велось на Лук'янівці, зупинив одноосібно. Подивіться, оце наш герой, це наше бойове крило. Ми показуємо, виявляємо, а вони приїжджають і зупиняють. В людину стріляли з пістолетів неодноразово, але е, бійці, які з ротації, допомагають нам зносити забори.
Не Укргазпрома, а РАО «Газпрому», российский, российские
РАО «Газпрому» російського, да, там Вяхірєв і Чорномирдіна синок будує у нас в Києві.
Ну і нам дякую, дуже допомагаєте.
Вот. І допомогли, тут є люди, які вас знають, допомагають. Тобто ми, ну як скажімо, ну, хочемо як інтелігенти виступати, розказувати. Ми це намагаємося робити толерантно. Резніков вважає нас хорошими експертами, хоча ми не є його ворогами, але не є і друзями, тому що ми не є друзями до тих, хто відводить воду і зелень під будівництво. Це зрозуміло. Я хочу, щоб це зрозуміла районна адміністрація, щоб е, заступник голови районної адміністрації, щоб він розумів, якщо ми щось збираємо, якщо ми хочемо показати, то це не київське віче прийшло тут щось збурювати. До речі, я не є членом Київського віча. Я незалежний експерт. І тому те, що я говорю, воно може бути використано будь-якими громадськими організаціями. Наприклад, організація «Комітет народного контролю» бере наші заявки, пише в прокуратуру, ходить із шинами під будівлю Яреми і вимагає, щоб Ярема порушив кримінальну справу по тому, що я вам казав, школа сто тридцять один замість басейну паркінг. То вже зовсім уже вийшло за межі всякого здорового глузду. Тут ще воно не вийшло. Тут воно тільки вилізло за межі реальних територій. Всім видно? Ви вірите мені те, що я вам показую, що це правда? Ви вірите, що це земельний кадастр, який повністю в координатах накладено на територію, яка зведена в ста шістдесяти семи координатних системах, які є на сьогодні в Україні? У С К дві тисячі. Ми показуємо це в державній програмі У С К дві тисячі. Якщо нема довіри до Ганни Свириденко, ми можемо витягувати із судових рішень, але е, просто, скажімо так, ми вибрали ресурс, який е, в довільній формі розповідає про проблему. Тому що коли ви читаєте судові рішення, там коли ти почав читати судове рішення, потім ти дочитав до кінця, забув, з чого воно почалося. Вони так пишуть хитро, що взагалі не зрозуміло про що. А тут, власне, викладено все, все, як кажуть, достеменно. Включили ми систему, яка називається Публічна кадастрова карта України. Ми нічого не вкрали, розумієте, ні в кого. Ми звели всі системи, які є, в один. Ну, не ми фізично, не клеїли руками, а оця програма за сто шістдесят тисяч євро, вона допомагає, ну, працювати над цим, зрозуміло, да?
Подивіться, будь ласка, сюди. Це витяг з кадастрового номеру. Ось кадастровий номер, присвоєння, цільове призначення, роздрібна торгівля. Ну, звичайно ж, ну як не поторгувати в роздріб, коли там дерева ростуть на березі озера, це ж прекрасно. До речі, до роздрібної торгівлі інколи відносять і кафе. Я не здивую, що там буде ресторан. Я не здивую, що тут буде великий торговий центр. Це все роздрібна торгівля.
Торговий центр.
І я думаю, що тут не буде маленького кафе з майданчиком, де дитячий майданчик буде, де ваші діти будуть відпочивати.
Сколько площадь этой территории?